Органайзер для взуття на 8 пар в чорному кольорі. Органайзер відправляємо вам в складеному вигляді. До комплекту надсилаємо спеціальне картонне дно, викидати його не потрібно. Зібрати органайзер дуже просто та легко. Позаду є спеціальна кишеня саме для цього картонного дна. Сюди вставляємо картон, і органайзер гарно тримає форму. Виконан він з щільного спанбонду та щільного картону. Всередині 16 комірок для 8 пар взуття. Самі комірки картон всередині не мають, але також гарно тримають форму. Також є прозора кришка на блискавці, щоб зручно було бачити, яке саме взуття ми сховали. І попереду ручка, за яку зручно брати, щоб дістати органайзер з високої полички. Підходить для взуття до 44 розміру, взуття має бути необ'ємне та без підборів. Сюди ми склали різне взуття, як кросівки, також літні шльопки, тож цей органайзер допоможе зберігати наше взуття надійно.